У цьому відео у нас перше знайомство з A P I. A P I-інтеграція – це коли ваші системи починають говорити однією мовою. Уявіть, ви – співробітник I T-компанії, що росте. десять осіб у команді, чотири активні проекти, щодня з'являються нові завдання. І ось до вас підходить керівник: "Слухай, чи можна якось автоматизувати додавання завдань? У нас у C R M все вже є, треба синхронізувати з S K Tech". Відкриваємо звичний інтерфейс S K Tech. Ви зазвичай працюєте з розділами "Співробітники" та "Проекти", але сьогодні ваш погляд падає на картку "Інтеграція A P I". Все, що необхідно, там. Натискаємо "Відкрити A P I документацію". І ось що ми бачимо: A P I керування користувачами, Kanban завдання A P I, стан завдання A P I, двадцять вісім способів взаємодії з системою. Під рядком три кнопки: копіювати, згенерувати новий, видалити. Тиснемо "Згенерувати новий". Тиснемо "Так". Ключ згенеровано. Відразу ж копіюємо та зберігаємо у надійному місці. За дві хвилини ви отримали доступ до потужного інструменту автоматизації.